Христос Воскрес! Сьогодні двадцять перше квітня, дев'ять годин ранку. Щойно пройшов сильний дощ із першою грозою. І буквально зараз ми коло гніздилищ осмій, які почали інтенсивно працювати на запиленні садів. В даний час почала квітувати груша, цвіте черешня, слива, вишня. І можна наглядно побачити, як працюють осмії в той час, як вісімдесятисімейна пасіка, будь ласка, покажіть, ще жодної медоносної бджоли не вилітає з вулика, що можна побачити із льотків. Будь ласка, сюди. Які працюють досить інтенсивно, коли, коли вже піднімається температура. В даний час температура зовнішнього повітря одинадцять градусів. Зараз ми перейдемо далі. Покажемо, як працюють осмії на запиленні груші. Оце вони віддихають зараз. Ніякої агресивності не проявляють ні для людей, ні до тварин, ні для медоносних бджіл. Це цілком безвинні комашки. Будь ласка, вона себе вільно почуває. О, можна розглянути, подивитися. Це самочка запліднена. Оце виглядає самець. Він менший за самочку, ще зберігся, і він тут тільки віддихає. Вони ніякої участі в запиленні не приймають, тільки спару, спаровуються із самочками. Він набагато менший за самочку і зовсім інакший колір у нього. При відкладенні яєць вони від... видають своєрідний звук, так як дзенчання, можна навіть почути, коли це відбувається.
Ну, тут зараз не дуже видно їх. Зараз ми йдемо до груші і подивимося, як вони запилюють грушу. Ось наглядний приклад. Жодної медоносної бджоли немає, а ці вже працюють на запиленій груші.